Новий театр запрошує на виставу «Чорна діра». Сюрреалістичним фарсом розпочинається 8-ий театральний сезон. Це постановка про втрату людських цінностей у сучасному суспільстві та надмасивне марнославство, розповідає авторка та режисерка вистави Таїсія Веселкова-Люта.
Сама тема блогери, тобто це не взагалі тема блогери, це деякі аспекти блогерства певні. Вона була лише приводом, надзадача у постановки глибше – показати відхід в ілюзії. Відхід в ілюзії, втрата найголовнішого Бога. Недарма у мене, наприклад, в виставі до візуального ряду дуже тісно вплетений Босх, тому що його армагеддонівські ці передчуття, його ці створіння, не люди, а якісь створіння, ми всі знаємо ці картини, це якраз, мені здається, про втрату найголовнішого дару Бога – любові, тому люди перестають бути людьми.
Країна, у якій немає кінематографу, то, скажімо так, от яка не має своєї культури, яка не має свого театру, свого минулого мистецького досить серйозного, вона не має майбутнього. Тому, як сказав Черчилль, за що ми воюємо? Та в першу чергу за свою культуру, за свою мову, за те, щоб наші діти були у вільній незалежній країні і знали, хто вони, звідки.
Постановка на космічну тематику була написана кілька років тому, але по-особливому зазвучала саме тепер, у такий тяжкий для України час, каже авторка. У своїй п'єсі вона порушує одвічне питання присутності Бога.
Вистава непроста для сприйняття, вона забавна, але вона не є оптимістична для людства. Вона не лінійна, там є ретроспектива, спогади героїні змішуються з наркоманівськими якимось рефлексіями головного героя, хворі марення, ну, одним словом, вона, якщо брати часово-просторовий континіум, то вона ніби одночасна, це ніби чистилище.
Бога пізнати по його ознакам, тобто по його присутності в світі, неможливо, тому що через те, що в нас оточує, якби, це такі посередники, які не передають Бога до нас, а Бог пізнається через його відсутність.
Так.
Тобто, якщо ми його не бачимо, значить це найперший і найфундаментальніший доказ того, що Бог існує.
Нині актори нового театру не мають власного приміщення. Прем'єра відбудеться на сцені обласної філармонії імені Іри Маланюк. Муніципальний театр також тісно співпрацює із меценатами.
Мені дуже імпонує та ніша, яку зайняв театр. Ми маємо досвід співпраці в кіно.
Так.
І мистецька агенція «Мартинкора» з'явилася вперше на афіші, хоча я був присутній вже останніх 3 роки і підтримую цей молодий театр.
І маємо великі плани щодо кіновиробництва спільно, і для мене це дуже важливо.
Театр має віддзеркалювати, відображати ті процеси, які відбуваються навколо нас у суспільстві. Себто театр – це не просто місце, де в 120-й раз іде п'єса там Шекспіра там, чи якби іншого класика. Театр – це те, це дзеркало.
Допоки актори нового театру на сцені переосмислюватимуть феномен блогерства та втечу від реальності, керівництво закладу анонсує наступну прем'єру. Це буде «Княжа Україна» за мотивами творів Олександра Олеся. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.